Битва у столиці. Поєдинок «Хіта» та «Урагана» сповна виправдав статус центрального матчу сьомого туру футзальної екстраліги. Після першого тайму попереду був чинний чемпіон, який забив на два м'ячі більше, аніж ураганівці – три один. На початку другого тайму кіпер гостей Сиріцький дальнім ударом скоротив відставання до мінімуму. Однак на двадцять сьомій хвилині кияни зуміли забити ще двічі і рахунок став п'ять два. Але це ще був не кінець. Жук оформив хет-трик, втім останнє слово у грі було за драконами. У підсумку шість чотири на користь киян.
Гра Урагана і Хіта – це вже є вивіска туру. Цікаво для людей, як і кінцевий результат шість чотири. Сподобалось вболівальникам. Ми готувалися до такої гри, звичайно, ми хотіли перемогти. Але я вважаю, що за короткий проміжок часу ми можемо гордитися і пишатися цілою командою. Ну, не тільки як гравцями, а цілою командою, якій ми зробили важливий крок. Я впевнений, що цей рахунок нас зробить сильнішими. Звичайно, ми розраховували на якіснішу гру, є багато що виправляти, є багато над чим працювати, проте станом на зараз і станом на сьогодні ми не програли, а отримали дуже важливий цінний урок.
Ну, ми налаштовувалися на такий досить важкий бій, так воно і сталося, але дуже багато ми пропустили, багато було помилок в захисті, тому ми будемо розбирати ці помилки. Забили багато і непогані такі м'ячі, але десь не зовсім допрацьовували в захисті.
У інших матчах сьомого туру Харків у Полтаві поступився Кардиналу три п'ять, а у столиці лідер екстраліги Аврора впевнено переграла Енергію п'ять два. Сенсація туру сталася у Дніпрі, де Суха Балка відсвяткувала домашню перемогу над Скаяп Футзал. У Хмельницькому Сокіл у другому таймі зумів дотиснути Любарт, забивши чотири сухі м'ячі у ворота луцької команди. І нарешті Атлетик Футзал у Львові без особливих проблем розібрався з Ін ай ті один п'ять. Після семи зіграних турів Аврора і Хіт ідуть без поразок, натомість Ураган третій, маючи в активі чотирнадцять очок. Найближчого вікенду дракони на домашньому майданчику прийматимуть Ем Ес Ка Харків. Гра відбудеться у суботу, сьомого грудня, початок у манежі коледжу фізичного виховання о дванадцятій годині. Василь Француз та Василь Цюцюра у символічній збірні першого півріччя першої футбольної ліги України. Відзначимо, що обидва гравці Прикарпаття на першому етапі чемпіонату двічі входили до одинадцятки кращих. Цюцюра в п'ятому та чотирнадцятому турах, а Француз, відповідно, у чотирнадцятому та вісімнадцятому зіграних турах. У поточному сезоні в тринадцяти матчах чемпіонату та Кубку України Василь Цюцюра оформив шість результативних дій, п'ять голів і одна результативна передача. На жаль, у кінці жовтня Цюцюра травмувався в одному з найкращих матчів сезону проти Поділля, які підопічні Рипана виграли з рахунком два нуль. Можливо, відсутність лідера в заключних чотирьох турах і призвела до того, що івано-франківці не змогли повторити минулорічний успіх – вийти в групу чемпіонська.
Франківськ-Прикарпаття двічі переміг Київ-Баскет і вийшов в лідери жіночої суперліги. Особливо переконливою була друга перемога чинних чемпіонок України, яка завершилась з розгромним рахунком вісімдесят два на п'ятдесят шість. На відміну від попередньої гри, де лише у другій половині команда Франківськ-Прикарпаття позначила свою перевагу, у другій зустрічі підопічні Юрія Процюка зі старту заволоділи ініціативою. Перед останньою перервою франківки вели плюс тридцять, довівши матч до переконливої перемоги. У складі переможниць найбільше очок набрала Анжеліка Ляшко – вісімнадцять, натомість близькими до дабл-даблів були Оксана Молова, Богдана Лапхан та Ірина Бугайова.
Якщо взяти дві гри, скажімо, в першій грі було нам важче. Ми перед цими іграми стикнулися з проблемою, тому що в нас захворіла капітан Оля Алексійчик, не могла приїхати з температурою тридцять дев'ять і три. Також Свята Полянцева, ігрок, ну, скажімо, ротації Суперліги, і це для нас було такі втрати, десь було побоювання перед цією грою. Ну, коли почалась ігра, то, скажу так, дівчата виконали то завдання, яке перед ним ставилося, розібрались моменти. Да, виникнула у нас проблема десь там з розбиттям зони, ну, потім ми успішно, як то кажуть, знайшли шляхи, як розбити цю зону і перемогли. Ну, перша гра була, повторюсь, набагато важчою. За рахунок наших таких командних взаємодій ми першу ігру дотиснули і перемогли. Ну, друга гра складалась так, знаєте, візуально легко, тому що в дівчат все получалося. Вони грали так, як то кажуть, ще з економією сил, тому що зараз виїзд важкий на Європейську лігу. І виконали то завдання, ті е, вимоги, які ставились перед ними, і просто, як то кажуть, отримали задоволення від ігри.
Команда Франківськ-Прикарпаття після завершення третини регулярного чемпіонату вперше очолила турнірну таблицю Суперліги, випереджаючи за додатковими показниками Вінницю, а Київ-Баскет лишається з однією перемогою четвертим. І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». У нашому фокусі команда Франківськ-Прикарпаття, яка стартує в третьому для себе сезоні Європейської жіночої баскетбольної ліги. В минулому сезоні баскетболістки з Івано-Франківська дійшли до фіналу Євроліги, де поступилися польській Полонії. Обидва ці команди зіграють змагання і цього сезону. Також у престижному європейському турнірі візьмуть участь швейцарський Ньон та чеська Острава. А відтак Франківськ-Прикарпаття стартує в Європейській лізі матчами проти Ньона та Полонії, які відбудуться відповідно п'ятого та шостого грудня. Ці поєдинки пройдуть у Варшаві, а онлайн-трансляція буде доступна на сторінках франківського клубу у соцмережі. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.